Та як і якою зброєю росіяни атакують українські міста? Чому вона заборонена та скільки ще подібних снарядів має? Розбиралася Олена Чернякова.
Це кадри нічного обстрілу Бахмута. В ніч проти суботи росіяни скидають на місто заборонену зброю – фосфорні боєприпаси. У війні проти України Росія використовує щонайменше 4 основних види забороненої зброї. Та лише за минулий рік з відкритих джерел журналісти The New York Times виявили аж 210 типів зброї, забороненою міжнародними договорами.
Забороненими в нас є боєприпаси, які є невибірковими, які можуть зашкодити мирному населенню.
Найпоширеніші – касетні боєприпаси. Такі причепили до точки У і вже 24 лютого, у перший день повномасштабної, випустили по міській лікарні Вугледара. А далі по житлових кварталах всюди, де були бойові дії. А це те, чим обстрілювали вулиці Херсона. Дослідники Human Rights Watch зафіксували. Випущені снаряди налічують сотні міні-бомб. Від вибуху вони розлітаються на величезні площі, іноді розміром з футбольне поле.
Можуть бути до нас не тільки ракетами, а й скидатися з літаків бомбами. І бомба так само летить, ну, її важко визначити, чи вона потрапить в будинок, чи вона потрапить в окоп, це дуже важко зрозуміти.
Другий вид – запалювальна зброя або фосфорні боєприпаси. Наче феєрверк вони покривають вулиці Бахмуту зараз. Раніше скидали на Азовсталь і по Херсону. З киснем вступають у реакцію та нагріваються до 3000 градусів. Погасити водою, закидати піском неможливо.
Їх треба вирізати. Вони пропалюють якісь тканину, вони роблять тканину мертвою.
Третій вид – термобаричні боєприпаси, більш відомі як радянський ТОС-1 «Буратіно» та модифіковані сучасні «Сонцепьок». Ними випалювали землю ще у Сирії. Зараз активно використовують на Бахмутському напрямку.
Вибухає невеличкий вибух, розповсюджується така аерозольна суміш, ну, газова або аерозольна, вона заповнює всі пустоти. Після того вона здійснюється інший вибух, який просто підпалює цю суміш, і вона випалює все до такої степені, там величезна температура, що людські тіла просто зникають.
Четвертий вид – міни. Ними зараз всипана українська земля. Саме у виробництві мін, розповідає експерт, росіяни направду мають успіхи. Додають більше пластика, менше метала, аби металошукач не виявляв. Остання розробка – сейсмічні. Реагують не на вагу, а просто на кроки.
Тобі не треба на неї наступати. І вона <laughs> підскакує, як така, як жаба, підскакує десь на пів метра, на метр і вибухає в повітрі. А вони їх масово використовують для мінування території, для мінування Навіть трупів вони своїх закладають. Оце найбільша небезпека.
Росіяни використовували неконвенційну зброю ще у Сирії і не стидалися цим хизуватися. Ось кадри з виставки у Підмосков'ї, де демонстрували техніку і зброю, залучену до військових дій у Сирії. Серед експонатів – касетна бомба РБК-500.
У них ще є з Радянського Союзу, і вони от модернізовують. Це ж була Буратіно, вони зробили Солнцепьок. Якщо є виробництво, то воно обмежено тільки в тому плані, що немає людей, немає обладнання. А все решта в них, я думаю, що в них там поставлено на потік.
Виготовляти заборонену зброю, зокрема ще й хімічну, почали у Російській імперії у 1915-му. Намагалися застосувати у Першій світовій, утім, невдало. У 1925-му підписали першу Женевську конвенцію. Серед підписантів був і Радянський Союз, який усього за місяць після підписання створив спецпідрозділ, який займався хімічною зброєю. Її випробовували ж на своїх і ліквідували теж поруч зі своїми. Так, відступаючи з Криму, по усьому узбережжю викинули бочки з хімзброєю.
Точно з'ясовано, що понад 4 тисячі бочок знаходяться в морі. Просто випливали на човнах з цими бочками з хімічним зброєм військові, кидали їх в воду, ці бочки не тонули, їх ще прострілювали додатково, щоб випустити повітря.
Саме у спадок від Союзу росіяни отримали набиті склади неконвенційної зброї.
Радянський Союз не гребував таємно використовувати зброю, однак обсяг використання був не такий, як сьогоднішньою Росією. Радянської системи «Периметр» – це автоматичний механізм запуску ракет, так звана машина судного дня, яку виробили поза забороною подібних технологій.
Особлива увага приділялася виготовленню хімічної та біологічної зброї.
Застосовував, крім того, ще й індивідуальний терор. Зокрема, йдеться про вбивства посадових осіб в Афганістані, знищення корейського пасажирського літака Korean Airlines Боїнга 747 з 260 людьми.
Точна кількість забороненої зброї, яка дісталась росіянам у спадок від Радянського Союзу, достеменно невідомо. Та війна Росії проти Сирії і України свідчить, що, на жаль, її більше, ніж вдосталь. Є вже у сучасній історії нові прибічники забороненого вогню. Наприклад, як його називають м'ясник Сергій Суровікін. А підписи росіян на конвенціях щодо нерозповсюдження такої зброї традиційно лише на папері. Олена Чернякова, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.